В нашій області акція «Майбутнє лісу у твоїх руках» стартувала до Міжнародного дня лісів з кінця березня по двадцять перше квітня до Дня довкілля в Україні. В усіх лісгоспах проходитимуть заходи з весняної посадки лісу із залученням учнівської та студентської молоді, представників громадських організацій та органів влади. Для працівників Коростишівського лісового господарства ця подія по-своєму особлива.
Адже присвячена вона пам'яті нашого працівника, який працював майже тридцять років, заслужений лісівник України Савенко Петро Петрович. Раптова смерть в минулому році забрала його від нас. Але, продовжуючи його справу, обхід прийняв, зразковий обхід прийняв його син. І сьогодні на цьому участку будуть посаджені лісові культури, які закладаються підвалини на ціле століття.
Сьогодні акція «Майбутнє лісу у твоїх руках». Я дуже пишаюся, що я є сином Савенка Петра Петровича. Я заступив на його місце, буду доглядати ліс.
В рамках акції відбулося і відкриття меморіальної дошки, присвяченої заслуженому лісівнику України Петру Савенку.
Відчуття, мабуть, такої гордості за свого чоловіка, мабуть, такої якоїсь, ну, тремтять руки. І, мабуть, така гордість і якесь, не можна передати його словами, що цю ділянку буде доглядати моє дитя.
Всього в цей день було висаджено чотири гектари лісових культур.
Ну, це зв'язок покоління. Ми будемо, нас не буде, а ці дерева будуть рости, і це прав-, правнуки наші будуть користуватися тими плодами, що ми зараз закладаємо.